Клювання у Макса перше. Ну така грам вісімсот, мабуть, щучка на вигляд. Так, друзі, є клювака. Та ні, навіть більше. Тут за кілуха. Відпускаємо. Он, погнав. Всім привіт. Зараз середина лютого. Тут за- залишився буквально деньочок до заборони на ловлю щуки. І ми приїхали на мікрорічку. Бачите, тут змінюється погода. Вчора ще було повністю тут як весна, <laughs> зелене поле, все. А сьогодні вже насипало снігу, підмерзло. Але ну, треба оці останні дні, коли ще можна, коли ще дозволено, пробувати рибалити на зубасто. Ось, приїхали десь о дев'ятій ранку. Минулого разу десь з десятої почався вихід. Зараз збираємо на шістнадцяту і будемо починати. Ну, сьогодні, наче далі передають, що буде плюс, все почне танути, і, думаю, при плюсовій температурі вже, можливо, якось і зубаста прокинеться. Ну і, можливо, ще окунь буде клювати. Будемо пробувати і окуня ловити. Ну, побачимо, побачимо, що воно буде. Друзі, снасті зібрали. Тут такий нежданчик, Макс під'їхав автобусом. Не домовились. Так вийшло, він уже своїм ходом під'їхав. Так що будемо рибалити втрьох. Що, друзі, вже ми біля води. Погода наче така непогана. Десь порядка нуля. А, зібрав снасть, спінінг свій традиційний, ультралайтик, фаворит Black Swan нуль вісім шість грам, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот і шнур фаворит Smart P E, восьмижилка нуль п'ять шнур. Поставив приманочку, яка приносила покльовку. Ну, це не Keitech, це фетиш від Select, копія два дюйма, три грамчики, маленьку вагу. І будемо зараз починати пробувати перший закид робити. Криги ще менше, майже все відкрилося, вона потихеньку, крига зникає.
Ми тут поруч з Максом стоїмо. Діма пішов трохи далі. Минулого разу перший вихід був о десятій годині. Так що ще півгодинки нам почекати. І буде жов, так, Макс?
Не факт.
Ну це не точно. Клювання у Макса перше. Ось вам і вихід. І так, ну, давить рибка. Пручається. Таке щось непогане, наче як.
Це ж імпульс, паличка. Для кайфу.
Ну, така грам вісімсот, мабуть, щучка на вигляд. Ех-ех-ех-ех. Так.
Папа, я відкрився. <laughs>
Так, ну вітаю Макса з відкриттям е, лютневого сезону.
Да.
Він вже такий відкрив. Тепер лютневий сезон, грамів вісімсот.
Приманочка моя.
Ось приманочка. Супер. Так, друзі, є клювака. На рачка від ем п'ять Крафт. Сів щупарик. Плюс-мінус там же, де і у Макса було, була клювака, і у мене клювака. Але у мене тут щось дрібніша, мабуть, щучка, хоча я не знаю. Може плюс-мінус така ж, мабуть, так. Та ні, навіть більша. Тут за кілуха, мабуть. Мабуть, за кілуха буде. Так, це така вже залікова. Бачимо рачок від ем п'ять. три і два дюйми розловлений. І ось така гарна щукень. Думаю, кілограмчик тут може і буде. Нова приманочка. Дякую Андрюхі з магазину Мегакльов. Дав на розловку спробувати. І ось риба піймана. Бачимо, така щучка товстенька, гарна, вон піявочки є на плавцях. Так і працюють. Так, друзі, ну що, заважимо. Скільки ця щучка? Ну, думаю, кіло точно є.
Кіло нуль сім, нуль вісімдесят, кіло сто майже. Така відмінна. Ну це стопроцентний залік. Ну що, ми рибалимо вже, мабуть, більше години, десь, можливо, півтори години. Десь о дев'ятій тридцять був якийсь перший вихід. Макс буквально з п'ятого закиду піймав щучку таку грам вісімсот дев'ятсот ось на свінга. І десь близько десятої п'ятнадцять, десятої десять у мене також було клювання. Я поставив рака від ем п'ять три і два дюйма. Ось, і також піймав щучку, і вже щучку залікову непогану на кіло сто майже. Ось, ну, але трудова риб-, риболовля, такої роздачі нема, багато клювань немає. Ось, рибалимо от справжній зим-, зимовий спінінг, в такій зимовій касці. Передавало, що буде якийсь плюс, але поки що так, на грані нуля. Сказати, що дуже сніг тане, не сказати. Але і кільця не обмерзають. Ось. Ну, є своя атмосфера риболовлі, ось так от в такій зимовій касці. Ну, продовжуємо, продовжуємо. Я впевнений, у нас сьогодні час є. Ось, впевнений, що, можливо, ще щось і піймаємо. Хотілося б вірити, що ще щось піймаємо. Друзі, до речі, буквально нещодавно, на днях я рибалив ще до випадіння снігу. Рибалив, ну, після обіду, після роботи вискочив вже на декілька годин порибалити там перед тим, як малу забрати з садочку, перед заходом сонця. Вискочив сюди, два, дві години відкидав, <laughs> взагалі клювань не було. Окремого відео я не робив з тієї риболовлі, але вже під занавіс рибалки, от уже там в, на, на початку п'ятої години заробив таке, таке чітке, класне клювання і зріз щучки. Ось пропоную цей кадр подивитися. Є щупарик такий. Ах, блін, і зрізала. Таке було клювання і зріз. Йо-майо. Таки я його дочекався. Дочекався одне клювання і зрізало. Прикро, але так є.
Друзі, тільки що в мене неприємність сталася, зачепився, е, зачепився, відірвався. Е, і е, вся біда в тому, що у мене вкотре вже я втрачаю половину шнура. Якась фігня, наче шнур, ну класний, мені дуже подобається. Але при зачепі е, я е, якось е, умудряюсь, він рветься наполовину. Він рветься не біля вузла, біля приманки, біля флюрика, а він рветься пополам. І я так от з листопада розстріляв весь оцей от шнур. Просто якийсь капець, як е, <laughs> пороблено виходить. І у мене зараз ну нічим рибалити. У мене тут шнура до бекінга залишилось, ну метрів двадцять максимум. На закиду немає зараз нічого. Просто жесть. Друзі, бачите, погода трохи помінялась. Пішов сніг. Хоча по прогнозам був дощ. Але ось зараз бачимо, мете невеличкий сніжок. Мете сніжок і рибка рот закрила, не клює. Ну, пробуємо, пробуємо. Воно ж тут треба ходити і чекати, коли буде вихід. Тут навіть не так важливо ходити там і шукати місця. Вона стоїть більш-менш локально на деяких точках. А чекати просто виходу. Перебирати приманки і чекати виходу. Нарешті у Діми клювака. <laughs> Та ж точка, що і у мене працювала, і Діма свого щупака тягне. Ну, щупак малюк, звісно, поменше, ніж у нас з Максом, але, але є. А що там спрацювало? Спрацювало все традиційно. Спрацювало, мабуть, це копія свінга. Ось така кислотна. І щучка.
Селектор.
І щучка грам, ну, чотириста, мабуть, буде точно, думаю. Ну, це, звісно, звісно, це на відпускання. Вітаємо Діму, він зрівняв рахунок. Ось, друзі, рахунок один один один. У Діми спрацював, це, мабуть, фетиш, да?
Та, мабуть, фетиш.
Селекторський фетиш. два чи два з половиною, два, мабуть, дюйма. Буде перше клювання під одинадцяту годину у Діма. Ну, це радує також. Зараз він її відпустить. Щупарик рівно чотириста грам. триста дев'яносто бачу. Щупак чотириста грамів. Зимовий спінінг рулить. Щупака відпускаємо.
Он, погнав. Рости. Так, ну що, друзі, вирішили трохи перекусити по чайку, випити. Якраз рівно дванадцята година. <laughs> Має бути вихід, а ми оце в час виходу вирішили по чайку.
Не, ну у нас теж виход же ж колись має бути.
Ну да, воно отак от щучка подивиться, подивиться. Хлопці їдять. То таке, як і підожрать хочеться, да? <laughs>
Ага.
В общем, результат у нас, друзі, по одному клюванню у кожного. Рахунок один один один. Ось, це за ранок. Он, Владік в місті рибалить, каже, взагалі весь день кидає і тичка не бачив.
Кидає весь день.
А весь день кидає. За рибалку і за вихід.
Ну, выход.
Це, звісно, якби Владік був, він би оце своїм тостом за вихід нам би кльов порішав би.
Ага.
А так, звісно, без Владіка. Скучно без Владіка.
Да.
<laughs> Так би хоч би тички були.
Ага.
Вже час перевалив за дванадцяту годину, не клює. Повернулися до машини, Діма вирішив перекусити. Можливо, зараз сходимо до наших окуньових точок, там покидаємо, там і щучка, в принципі, покльовувала, може, і окуньок якийсь. Ми ж взагалі на окуня приїхали.
Да, я понял.
<laughs> Ми з Максом вирішили переміститися сюди до мосту, на окуньову точечку, спробувати. А тут така, блін, несподівана краса, дивіться, бурульки. Он з мосту. Вночі заморозки були декілька днів і таке от намерзло прям, як в замку Снігової королеви. Прямо тут прикольно. Зараз тут спробуємо на окуня покидати. Багато ще в льоді. Якраз отуди на лід я кидав, були покльовки там, де ще лід стоїть. І отам от що прикольно, що отам от ще ходять по кризі зимові рибачки. Здавалося б, дуже стрьомно, але ходять. Крига там ще, я так розумію, більш-менш нормальна. Ну що, спробуємо. Я поставив Sexy Shrimp на трьох грамах. Sexy Shrimp у мене тут працював непогано восени. Побачимо, що Максим взагалі два грамчики поставив. Побачимо, чи активний лов. Ну, взагалі, в такий час ми вже ловили окуня, да, по року. У лютому він починав клювати.
О, Макс взяв майже, але то була ракушка. Тут вони клюють, тут це нормальний улов ракушка. Що, снек працює, да? Ну що, перевірили окуня, окунь не клює, лише відірвався Макс. Ось перев'язуємося, будемо ходити далі, пробувати. Може, щука ще проклюне, побачимо. Ну що, ми повернулися на ті місця, де починали риболовлю. Сходили на окуньову точку під міст. Нічого там окунь себе, на жаль, поки ніяк не проявляє, хоча зараз якраз сезон, коли можна окуня, судачка буде ловити, і, і хотілося, щоб він активізувався. Ну що, будемо пробувати тут, ще у нас декілька годин є покидати. Чекаємо, що якийсь виход буде. Ми точно знаємо, що щука тут стоїть, але, блін, треба чекати, коли, коли у неї буде якийсь вихід. Так, такі, блін, двічі покльовка була чітка. На рака двічі. І, блін, не засік щучку. Капець. Чітко двічі, блін. Спочатку ледве-ледве, потім сильніше. На рачка, але маленький крючок не просік. Друзі, давненько тут не був. Далі, нижче за течією. Побачив, що тут капець, тут нову річечку таку вимило. Ось, як другий рукав сироватки, і ніяк не перейдеш взагалі. Ось так от я йду, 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 я дивлюсь, тут вже русло таке капітальне, он видно, пісок на дні, капець. Раніше її можна було легко перейти, зараз вже не так і просто. Ось, бачите, нова річечка тут, новий рукавчик. Так, ну що, спробуємо тут. До річки я дійшов. До такої ямки, все тут помінялося. Зовсім помінялося русло. Ну, покидаємо. Друзі, ну що, вже третя година. Рибалимо майже цілий день. Е, я Бачив після обіду одне чітке клювання. Спочатку був такий ледве тик, ну, думав, проглючило. Потім одразу ж на наступному підбросі схопила щучка, але я її не просік. А далі через півгодини десь, наче таке клювання було у Макса, у Діми не клювало. Зараз пішов прогулятися далі, нижче за течією, розвідати місця. Зараз так на такій симпатичній ямці стою. Тут покидаю, буду повертатися, думаю, може хвилин сорок і вже будемо завершувати. Дуже б хотілося щось піймати, але, але щось сьогодні день не кльовий. Трудова рибалка, дуже трудова рибалка. Бачимо, друзі, погода змінюється, он розвидняється на сонячну погоду таке, як повернулися на наші традиційні місця. Вітерець он піднявся, бачите, хвильку тут гона. Нічого більше не клює, на жаль. Вже скоро четверта година, тому тут трохи покидаємо, мабуть, і будемо потихеньку вже збиратися. Покльовочка, друзі, тільки що була клювака. Чітко е, такий тичок, туф акцентований на рачка був, але я, ну, пізнє зажигання і не засік тому. Але покльовочка стопроцентна тільки що була, така прям, як током. Дунь. Знову на того ж рачка, третя вже сьогодні. Друзі, щоб я не був голослівний, бачите, ось приманка повністю рак збитий. Реально була клювака, це третя у мене сьогодні, рак збитий. Але, але, на жаль, не засік. Все, друзі, роблю останній закид, хлопці вже зібралися і я буду збиратися. Досить на сьогодні. Більше, на жаль, піймати так і не вдалося, але якісь клювання я ще побачив. І за це річці дякуємо. На таку переміну погоди, то на більше сподіватися, я думаю, і не варто було. А, ну все, друзі, завершили нашу риболовлю. Час уже шістнадцята тридцять. Так, нічого більше і, і не піймали, але клювання я таки заробив ще одне. Щучки бачили його. Який загальний результат у нас? Загальний результат один один один. По щучці піймали я, Макс і Діма. У мене найбільше, кіло сто, у хлопців менше, у Діми така до півкіла, чотириста грам, у Макса грамів вісімсот-дев'ятсот щупак був.
Працювали у всіх різні приманки. Ну, Макс і Діма піймали на свінги чи на їх копії свінги, там два і п'ять десь дюйма. Ось так в кислоті я піймав на рака від ем п'ять, крейфіш три і два дюйми. І ще клювання у мене на цього рака були. У Макса ще також, наче як клювання на цього рака було. І у Діми було на свінга ще одне клювання. Тобто у мене три клювання, у хлопців по два клювання. Дуже трудова риболовля, зміна погоди якась. Ну, ну так, так також буває, але все одно з уловом. Всім дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. Ось, ну і чекайте нових відосів. Все. Всі бувайте, всім щасливо!